Тепер діти приготували кулачки, та зараз нашу е, зробимо таку вправу, пісеньку про дах. Да? Коли ми будуємо будиночку, будиночки, такий дах будуємо, да? Угу. Давайте. Кулачок на кулачок. Готові? Поїхали. Кулачок на кулачок, ось і вийшов наш дашок. Кулачок на кулачок, ось і вийшов наш дашок високий, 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 високий. Діти, а зараз вітер зашумів. І впав будиночок. Бабу! Так, діти, добре. Ну що, ми не засмучимося, а будуємо знов будиночок. Да? Приготували кулачки і поїхали. Кулачок на кулачок, ось і вийшов наш дашок. Кулачок на кулачок, ось і вийшов наш дашок високий, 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 високий. І знов зашумів, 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 ш, вітер. Ш, робимо так, за мною повторюємо. Ш, і впав будиночок. Бабу! Да? Так, ну що, і знов оста- останній раз, да, будуємо будиночок. Поїхали. Давайте зробимо міцний, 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 да? Давайте. Кулачок на кулачок, ось і вийшов наш дашок. Кулачок на кулачок, ось і вийшов наш дашок. Високий, високий. Покажіть, який у вас високий дашок. А тепер знову вітер шумить. Шш. Але, діти, у нас настільки міцний дах, настільки міцний будиночок, що він не руйнується. Він у нас міцний. Ми молодці, так? Добре, діти, молодці.